Час спорту на п'ятому каналі. Я Андрій Палаєв. Вітаю вас. Вже у п'ятницю після перерви на матчі збірних команд поновляться ігри у чемпіонаті України з футболу. Відкриватиме черговий вже дев'ятий тур зустріч донецького «Шахтаря» із луцькою «Волинню». Цього року матч претендує на звання західного дербі, адже «Шахтар» прийматиме суперника у Львові. Підопічні Мірчі Луческу нині відчувають певний очковий голод, оскільки внаслідок поразки у попередньому турі від «Динамо» «Шахтар» перемістився на незвичний для себе третій рядок турнірної таблиці. Відтак, як стало відомо на відкритому тренуванні команди, Луческу ставить перед своїми футболістами лише одне завдання – перемогти «Волинь». Скоріше за все, у цьому «Шахтарю» не допоможе Степаненко, який повернувся зі збірної України з ушкодженням, а також Марлос, який через особисті причини не було на тренуванні. На додачу через дискваліфікацію матч пропускатиме Шевчук. Натомість тренерський штаб гірників радує одужання Азеведо та прогрес у роботі Чигринського.
В останніх матчах у чемпіонаті та Кубку України Волинь продемонструвала, що перебуває у гарній фізичній формі. Тому ми очікуємо на складну гру. Однак за будь-яких умов нам потрібно перемогти і здобути три очки.
Чемпіон України з хокею київський «Компаньйон» не пробуватиме свої сили на євроарені, принаймні не у нинішньому сезоні. Очільники клубу надіслали листа до Національної федерації хокею, в якому йдеться про те, що команда не зможе гарантувати свою участь у півфінальному етапі континентального кубка. Причиною цього стала відмова генерального спонсора фінансувати клуб. У відповідь на цей лист Українська федерація вже сповістила відділ клубних змагань Міжнародної асоціації, що у прийдешньому сезоні чемпіон України не буде боротися за континентальний кубок. Національний олімпійський комітет України продовжує традицію нагороджувати найкращих спортсменів та тренерів. За підсумками вересня цієї відзнаки удостоїлася представниця боротьби Юлія Ткач та її особистий наставник Андрій Пістун. Обидвоє отримали з рук президента НОКу Сергія Бубки пам'ятні статуетки та грошові премії.
Звання найкращої спортсменки за версією НОК Юлії принесло золото чемпіонату світу з боротьби, який на початку вересня проходив у Ташкенті. Здолавши всіх суперниць у ваговій категорії до 63 кілограмів, українка вперше у своїй кар'єрі піднялася на найвищу сходинку п'єдесталу пошани на планетарних формах.
Я повернулася після декретної відпустки, і я вже багато разів виступала на чемпіонатах світу, два рази учасниця Олімпійських ігор, і ніде не було медалі. Тому було дуже якби обідно і аж опускалися руки. Але зараз якби я перемогла і безмежно рада, щаслива, що моя праця нарешті знайшла свою медаль.
Вільною боротьбою Юля почала займатися завдяки молодшому брату. Його доводилось відводити на секцію. А так, до сьомого класу майбутня чемпіонка була звичайною ковельською дівчинкою. Музична школа, коси-бантики.
Почала ходити, забирати братика молодшого із секції. Мені сподобалося і вирішила спробувати. В мене вийшло, і це тепер стиль мого життя, це моя робота. Я безмежно люблю боротьбу.
Так зірки склалися, віджартовується Юля, коли запитують про складові планетарного чемпіонства. Борчиня, більш відома світу за дівочим прізвищем Остапчук, двічі була чемпіонкою Європи. Для того ж, аби стати першим номером у світі, Юлі довелося сходити в декрет і вже за півроку після народження дитини повернутися на килим. Син Ярослав на тренування ходить разом із батьками. Хоча Юля зізнається, вирішити внутрішню дилему бути спортсменкою чи мамою було непросто.
Я приступила до тренувань, коли йому був місяць, я вже почала помаленьку тренуватися, бігати, якби не так повноцінно, але потрішечки, потрішечки. І вже коли йому було півроку, здається, я боролася на чемпіонаті Європи. Ось, чи 7 місяців йому було, якщо точніше. Так, морально дуже важко, і настають моменти, коли просто опускаються руки, і хочеться кинути все і поїхати до дитини. Я розумію, ну, задля чого я повернулася в спорт, задля чого всі ці жертви.
Щасливій дружині та мамі Юлії Ткач ще є про що мріяти у спортивній кар'єрі. Нині вона активно готується до Олімпійських ігор у Ріо, адже в колекції борчині олімпійських нагород ще немає.
І на цьому наш випуск завершується. Я Андрій Палаєв. Перемог вам у житті і спорті.